Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо, як діяти, якщо ви потрапили в Д Т П, а саме про те, що має робити учасник Д Т П, які документи повинен оформити співробітник поліції, як отримати страхове відшкодування та багато інших нюансів. Що потрібно зробити відразу, якщо ви стали учасником Д Т П? Зупиніть транспортний засіб, повідомте про Д Т П орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції. Запишіть прізвища, адреси очевидців та, залишаючись на місці, очікуйте на прибуття поліцейських. Увімкніть аварійну сигналізацію та встановіть знак аварійної зупинки. Не переміщуйте транспортний засіб та предмети на місці аварії. Дуже важливо зберегти сліди пригоди, огородити їх та організувати об'їзд місця аварії. Надайте медичну допомогу потерпілим та викличте швидку при необхідності. Що таке європротокол і в яких випадках він складається? Європротокол – це документ, що дозволяє оформити Д Т П без виклику поліції та стає підставою для виплати страхового відшкодування потерпілим. Європротоколом можна скористатися, якщо відсутні травмовані, загиблі люди. Водії-учасники Д Т П мають поліси автоцивільної відповідальності. Наявна згода водіїв транспортних засобів, учасників Д Т П щодо її обставин. У водіїв відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів. У разі невиконання хоча б однієї із зазначених умов виклик відповідного підрозділу Національної поліції для оформлення Д Т П є обов'язковим. Якщо водії скористались європротоколом, то вони мають право залишити місце Д Т П, звільняються від обов'язку інформувати відповідний підрозділ Національної поліції України про настання Д Т П, звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за спричинення Д Т П. Важливо пам'ятати, що при оформленні європротоколу страхове відшкодування є додатково лімітованим. Наразі воно становить вісімдесят тисяч гривень. Як бути, якщо на місці аварії є потерпілі, яких потрібно терміново доставити до лікарні? Якщо потрібно терміново відвести потерпілого до найближчого лікувального закладу своїм транспортом, попередньо зафіксуйте розташування слідів пригоди, а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікувальному закладі повідомте своє прізвище та державний номерний знак транспортного засобу і повертайтеся на місце пригоди. Чи закріплений законом порядок дій водія при аварії? Так, наведений порядок дій при настанні Д Т П є не лише рекомендованим та необхідним, але й забезпечує водія у разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди діяти саме так. Всі дії закріплені в пункті два крапка десять Правил дорожнього руху України. Які документи оформлюють працівники поліції на місці Д Т П?
На місці Д Т П складається протокол про адміністративне правопорушення. До нього додаються схема місця Д Т П, пояснення учасників пригоди та свідків, показання технічних приладів, показання засобів фото та або відеоспостереження. Що має містити схема Д Т П, складена працівником поліції? На схемі мають бути всі графічні зображення та фіксація даних, що стосуються ділянки дороги, на якій сталося Д Т П, сталих орієнтирів, транспортних засобів, причетних до Д Т П, слідів гальмівного шляху коліс транспортних засобів, інших слідів та предметів, що стосуються пригоди, розташування світлофорів, дорожніх знаків та інших засобів технічного регулювання дорожнього руху, розташування шлагбаума, засобів сигналізації, дорожніх знаків на підході до залізничного переїзду. Якщо ви не згодні з діями поліції на місці Д Т П, якщо вас щось не влаштовує у протоколі, складеному співробітником поліції, обов'язково вкажіть свої зауваження у письмовому поясненні. Також не зайвим буде сфотографувати для себе всі документи, складені на місці Д Т П. Чому учасник Д Т П не може залишити місце аварії? За залишення місця Д Т П винний може бути притягнутий до адміністративної, а за певних обставин і до кримінальної відповідальності. Залишення водіями місця дорожньо-транспортної пригоди, до якої вони причетні, тягне за собою штраф у розмірі двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами від одного до двох років, або адміністративний арешт від десяти до п'ятнадцяти діб. Що робити для отримання страхового відшкодування у разі аварії? Для отримання відшкодування по полісу необхідно разом з іншими учасниками Д Т П заповнити бланк повідомлення про Д Т П встановленого зразку. Це повідомлення потрібно надати страховій компанії для проведення страхових відшкодувань. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо дій у разі Д Т П. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.